Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми з вами продовжуємо готуватися до НМТ з математики. І сьогодні ми будемо говорити про теорему косинусів. Ви знаєте, ця теорема досить часто зустрічається в ЗНО, зустрічалася в ЗНО. В НМТ також варто звернути на неї увагу. Ми про неї говоримо тоді, коли у нас не є прямокутний трикутник, бо ми звикли, вау, прямокутний трикутник, все теорема Піфагора, і ми все знаємо далі супер-пупер. Ось коли в нас немає прямокутного трикутника, досить часто ми використовуємо саме теорему косинусів. Давайте подивимось на неї, бо вона нам дається, да, нам дали цю формулу в довідковому матеріалі. І ось вона має ось такий вигляд. А в квадраті дорівнює b в квадраті плюс c в квадраті відняти 2bc на косинус альфа. Тобто, якщо я шукаю ось цю сторону трикутника, то я беру ось цю сторону в квадраті, підношу, додаю цю сторону в квадраті, далі мінус 2 одна на іншу і ще множимо на косинус ось цього кута. Єдине, що я знайду не саму сторону А, а знайду А в квадраті. Тому нам в подальшому треба буде добути корінь. В принципі, наявність формули всі досить добре знають, це не є ще успіх, це тільки шлях до успіху. Тому ми сьогодні будемо вчитися користуватися цією формулою. І я знайшла декілька завдань, які були в ЗНО попередніх років, і я думаю, вони будуть для нас досить доречними. Ось у нас такий рисуночок. На рисуночку у нас зображена рівнобічна трапеція АБЦ, Д. Нам відомо, що бічна сторона 2 корінь з 3, більша основа 8, все на рисуночку є, і гострий кут 30 градусів. Якщо на рисуночку немає, ви будуєте рисуночок, позначаєте все, що вам відомо, тому що так буде легше нам сприймати цю інформацію. І нам треба знайти ось цю сторону БД. Так, ось цю сторону БД. Зрозуміло, що ми будемо працювати в ось цьому трикутнику АБД. У нас відомо одна сторона, інша і відомо кут між ними. Все, значить, ми досить просто можемо знайти БД за теоремою косинусів. Давайте запишемо. БД в квадраті дорівнює АБ в квадраті додати АД в квадраті відняти 2АБ на АД і помножити на косинус 30 градусів. БД в квадраті дорівнює, тепер все підставимо. АБ в квадраті – це в нас 2 корінь з 3 до квадрату. Тобто ми і двійку підносимо до квадрату, і корінь з 3 до квадрату. Двійка до квадрату – це 4, корінь з 3 до квадрату – це буде 3. 3 на 4 я зразу пишу 12. Плюс. Далі я 8 підношу до квадрату, це буде 64. Далі відняти 2, я множу на АБ, Це 2 корінь з 3 без квадрата, звертайте увагу. Далі я множу на АД, це на 8, і дивлюся в таблицю, що косинус 30 градусів – це корінь з 3 поділити на 2. Ось цю двійку і цю двійку я скорочую. Тепер я можу написати, що BD в квадраті дорівнює. Тут і тут в мене буде 76 відняти. Дивіться, корінь з 3 і корінь з 3, він не скорочується, він знаходиться в чисельнику. Тому ми корінь з 3 множимо на корінь з 3 і отримуємо 3. 3 я множу на оцю двійку, буде вже 6. А тепер 6 я множу на 8 і отримую 48. Ось так. І віднімаю, виходить, що BD в квадраті це буде 28. Це в квадраті, тому BD буде корінь із 28. Далі ми дивимося на відповіді. В принципі, ми 28 можемо розкласти на 4 і 7, але варто подивитися в відповідях, може вже така відповідь є. І, до речі, така відповідь є, тому нам не треба далі щось там виносити з-під кореня, а зразу можемо відмічати правильну відповідь. Ну що ж, у нас є ще задача, досить цікава. У трикутнику АБЦ відомо одна сторона, інша кут між ними, і треба обчислити довжину медіани. Давайте звертати увагу. Вау, що таке медіана? А медіана ділить протилежну сторону пополам. Давайте це позначимо, все, що в нас є. Угу. А, Б, С, тут така Б. Ось, АБ дорівнює 6, БЦ дорівнює корінь з 2, і ось цей кутик 45 градусів. Медіану з вершини С. Проводимо медіану з вершини С, нехай тут буде М. Якщо це медіана, то вона поділила протилежну сторону пополам, то оцей шматочок БМ він буде дорівнювати 3. Тобто ми з вами будемо працювати в трикутнику BCM. І шукати ми будемо невідому сторону CM. Зрозуміло, що працювати будемо за теоремою косинусів, тому це в нас буде CM в квадраті. CM в квадраті буде дорівнювати МБ в квадраті плюс BC в квадраті відняти 2МБ на BC і на косинус кута B. Тепер будемо все підставляти. Значить, CM в квадраті дорівнює МБ в квадраті. Ось наше МБ це 3, а в квадраті це дев'яточка, плюс BC в квадраті. Ось це корінь з 2 в квадраті, це 2. Відняти 2, 3 на корінь з 2. Звертайте увагу, що тут без квадрата. І далі дивимося, що косинус 45 градусів в таблиці це корінь з 2 поділити на 2. Корінь з 2 помножити на корінь з 2 буде 2. Тому я їх помножу і скорочу з оцією двійкою, що знизу. Виходить, що CM в квадраті дорівнює, ну тут у нас 6, да? 9 відняти 6 це буде 3.
А 3 додати 2 – це буде 5. Відповідно, СМ нам треба добути корінь, це буде корінь з 5. А корінь з 5 – це відповідь А. Ну що ж, ви бачите, що тут і теорема косинусів, і ви повинні розуміти, що таке медіана. Взагалі в нас в НМТ, в ЗНО досить часто зустрічаються задачі, де декілька правил, властивості і теорем вас перевіряють одночасно. Гострий кут, наступне завдання, гострий кут паралелограма дорівнює 60, а його сторони 3 і 4. Обчисліть довжину меншої діагоналі паралелограма. Давайте побудуємо паралелограм. Всі ж пам'ятають, що це за чотирикутник. Ось такий у нас паралелограм. Позначаємо зразу буквами А, Б, С, Д. Сторони 3 та 4. Ну, нехай це в мене буде 3, нехай це буде 4 і цей кутик 60 градусів. Обчисліть довжину меншої діагоналі. Менша діагональ – це буде БД, я думаю, що ви розумієте. Довша буде АС. АС буде лежати навпроти кута Д, який дорівнює 120 градусів, тому що це буде 180 відняти 60. Ось. Тут зрозуміло, що знову ж у нас теорема косинусів. Ми працюємо в трикутнику АБД і шукаємо невідому БД в квадраті. Відповідно, це буде наше АБ в квадраті, додати АД в квадраті, відняти 2АБ на АД і помножити на косинус кута А. Давайте все підставимо. Виходить, що БД в квадраті дорівнює АБ в квадраті це 9, бо трійка в квадраті це 9. Додати 4 в квадраті це 16, відняти 2 на 3 і на 4, і косинус 60 градусів це 1 друга. 1 другу і двійку скорочую. Тут я маю 12, 16 відняти 12 це 4, а 4 додати 9 це буде 13. Відповідно, добуваю корінь, тоді БД дорівнює корінь із 13. Корінь з 13 – це відповідь Д. Я думаю, що це коротеньке відео дало можливість вам згадати теорему косинусів, для декого вивчити цю теорему і навчитися нею користуватися. З вами була Олена Мельниченко, математика та теорема косинусів.